Доброго дня, я Курило Анна, учениця 9 класу. Тема мого виступу «Чому люди так часто дивляться в небо?». З давніх давен люди вірили, що небо таїть в собі якісь таємниці, якісь ще незрозумілі, невідомі для них речі. Та й зараз їх надія не згасла. Я думаю, все ж таки більша половина населення Землі вірить у фантастику. Небо. Здавалося, звичайне слово, але промовивши його, кожен уявляє собі по-своєму. Один бачить перед собою чисте, блакитне, спокійне, щільно затягнуте низькими хмарами небо. З цього приводу можна сказати, що у людини на душі панує спокій. Інші бачать розгніване, наповнене чорно-синіми хмарами небо. Скоріше всього, у них на душі гірко. Інші, незважаючи на всю ту красу, заповнюють свої думки спокійним, блискучим, зоряним, наповненим червоними вогниками небом. Воно особливо чудове теплим літнім вечором. Поглядаючи на неї, постає питання, а що ж воно за собою приховує? Милуючись, хтось бачить зображення тварини, рослини, людини, а хтось щось дійсно незвичайне, те, що не можна передати ніякими словами, те, що характеризує тільки цю людину, тільки її почуття, думки, емоції. З давніх давен люди дуже часто дивляться в небо. Та що вони там шукають? Що вони там хочуть побачити? Може, вони хочуть побачити себе? Та, скоріше всього, вони просто хочуть відпочити від всього світу, заспокоїтись. А чи задумувались ви, що нас так манить небо? Невже це якась магія? Адже це не дивно, бо люди давно вірили в неї, та я впевнена, що знайдуться і зараз такі митці, які дійсно покладаються на неї. А може, вони навіть мають якийсь зв'язок з нею? Хто його знає? Адже, згодьтеся, дуже хотілося дізнатись хоч маленьку таємницю того дива. А може, це й найкраще, адже люди не здатні все знати. Бо чи милувалися б ми тоді тією красою, коли б знали все? Це запитання на сьогодні не має відповіді. Дякую.
Доброго дня, шановне товариство. Мене звати Бойко Артем. Тема мого виступу «Що означає бути сучасним?». Змінюється світ, змінюється час, а разом з ним змінюємось ми. Щодня ми чекаємо майбутнього, а коли воно настає, ми знову його чекаємо. Ми намагаємося догнати розвиток суспільства, намагаємося бути сучасними. Сучасна людина, яка вона?
Можливо, одягнена в розкішний одяг з ніг до голови, має круте авто, квартиру, надсучасний телефон. Звісно, ні. Я вважаю, що сучасна людина має бути розвиненою. Звичайно, зовнішній вигляд теж має неабияке значення. Проте важливіше інше. Наприклад, вміння людини чітко та лаконічно вести розмову. Важливі також знання, аби ваш співрозмовник не думав, що має справу з пустою людиною. Кажуть, що сучасна людина – це стан душі і мислення. Багато молодих людей плутають поняття модно і сучасно. Що ж, я можу пояснити, яка між цим різниця. Мої однолітки вважають, що модно – це бути одягненим в дорогий та модний одяг, мати крутий телефон, аксесуари, слухати круту музику тощо. Отже, мода – це лише зовнішній вигляд, а сучасній людині замало лише зовнішньої оболонки. Вона має бути багатогранною, всебічно розвиненою. А це досягається лише наполегливою роботою над собою і постійною працею. Отже, ніколи не плутайте поняття модно та сучасно. Крокуйте у ногу з часом, намагайтеся дізнаватися щось нове, цікаве і ніколи не забувайте, що ви люди. Дякую.
Доброго дня! Мене звуть Каплій Андрій, я учень 11 класу, і сьогоднішня тема моєї доповіді є честь та безчестя. А чи знаєте ви, що таке честь? Напевно, знаєте, але для вас особисто це щось особливе. А можете мені дати точне визначення цього слова? Я вважаю, що ні. Тому що для кожного це щось своє. Кожна людина розуміє світ і сприймає її по-своєму. Вона індивідуальна, вона неповторна. Але я буду намагатися допомогти вам визначитися з цим означенням. Для когось весь час це були досягнення якихось матеріальних цілей, це матеріальні цінності та все, що від цього походить. Але для когось це найвищі моральні цінності, це щось духовне, що скрите всередині людини. І ми не можемо йти в майбутнє, не згадавши про минуле. І от, наприклад, така чудова країна, як Англія.
В 17-18 сторіччі була така течія, як рицарство. Честь і гідність для них – це було самим головним, що тільки може бути у людини. Також у рицарів був свій кодекс, який казав, що честь – це найвище. І в ньому були такі слова: краще вмерти з честю, чим жити негідно. І я хочу з цим погодитися, бо людина може заплямувати свою репутацію, і вона впаде в очах у всього світу. А це буде означати, що вона вже ніхто. Але якщо людина буде поважати інших, якщо вона буде впевнено йти до своєї мети, якщо вона буде поважати інших, якщо вона не буде вказувати на те, що ось вона така краща, ніж інші, то тоді для мене ця людина і буде гідною називатися людиною. Чому саме так? Тому що в наші часи це дуже рідкісне явище бачити по-справжньому чесну людину, яка каже правду, яка поважає інших, яка толерантна до всіх і не вказує на те, що у неї є, а чого у неї нема, вибачаюсь. Тож, як підсумок моєї теми, я хотів би сказати наступне. Честь – це сукупність вищих моральних форм, це сукупність всього найкращого, що може бути в людині. Так, це тяжко бути чесною, але кожна людина повинна намагатися бути такою. І я впевнений, що тоді світ і буде добрим, і в ньому не буде зла. Дякую за увагу.
Доброго дня, мене звати Максим Владислав, і темою для моєї доповіді є найбільша влада людини – це влада над собою. Почати я хочу з того, що людину як істоту можна поділити на дві природи. Перша природа – це фізіологічна, тобто це навички, звички, рухи, дії. Друга природа – це духовна або астральна, її теж можна поділити у свою чергу на два види – це думки безпосередньо і сила волі. Але почати я хочу з фізіологічної. Тільки уявіть, на що здатна людина, яка контролює своє тіло на всі 100%. Кожен мускул свого тіла. Тільки уявіть на це. Ви не можете собі це уявити, але я можу. Ви точно знаєте такого чоловіка, як Брюс Лі. Актор, філософ, просто добра людина з великим життєвим досвідом. Ця людина Запам'яталася в історії людства на довгі віки. Зараз вона популярна і була популярна століття тому. <clears throat> Він колись сказав, що я не боюсь того, хто вивчає 10 тисяч ударів, я боюсь того, хто вивчає один удар 10 тисяч разів. Ця цифра не просто так. Вчені довели, що саме 10 тисяч повторень – це така кількість повторень, яка потрібна для того, щоб якась дія або рух стали рефлекторними. І ви розумієте, що людина, яка повністю контролює своє тіло, яка на професіональному рівні може робити якусь дію, ця людина досягає великих успіхів у спорті, у культурі, в мистецтві, да в чому завгодно. Говорячи про духовне, я б хотів би почати з сили волі. Що змушує землю крутитися? Звичайно ж, чоловіки. А що робить чоловіка справжнім чоловіком? Сила волі. Одним із найпростіших прикладів цього є Роберт Дауні-молодший. Це найбагатіший, найпопулярніший та найбільш затребуваний актор у Голлівуді. Ви знаєте, він досить тривалий час був залежний від героїну. Він до 30 років не міг знайти собі роботу, тому що він був залежний від героїну, він майже вбив своє здоров'я. Але він зібрався, він використав свою силу волі і зліз з цієї поганої звички. І що ми бачимо зараз? Це найбагатіший, найпопулярніший актор у Голлівуді. <clears throat> Сила волі – це взагалі дуже важлива штука, важлива річ, тому що сила волі змушує нас чогось досягати. Якщо ми маємо силу волі, ми можемо подолати будь-які труднощі, будь то залежність або якісь труднощі в сім'ї, в школі і таке інше. Друга частина духовної природи людини – це думки. Думки – це те, що керує і силою волі, і нашим тілом, і всім, що від нас залежить. Ви знаєте, що якщо людина керує своїми думками, то людина керує собою. <clears throat> Дуже простим прикладом цього є те, що є самонавіювання. Самонавіяння може призвести нас до хвороби, а може навпаки вилікувати нас від смертельної хвороби. Думки також контролюють наші емоції. Емоції – це дуже важливо, наприклад, для дипломатів. Чим більш стійкий дипломат, тим більше поваги і він має у своїй роботі. Тож на завершення хочу сказати, щоб контролювати себе, достатньо просто бути собою. Дякую за увагу.